Євросоюз офіційно засудив насилля в Косові, яке мало місце під час виборів до місцевих органів влади. Крім низької явки виборців, менш ніж п'ятдесят відсотків, на дільницях були зафіксовані численні порушення закону. Найбільш резонансне сталося у Мітровиці, де зловмисники у масках увірвалися в одну зі шкіл.
На території навчального закладу були розташовані шістнадцять виборчих дільниць. Бандити розламали урни для бюлетенів і знищили частину документів. Через це Ц В К не змогла вчасно оголосити попередні результати голосування. Більше подробиць про скандальні вибори знає наша колега Марія Клюк. Марія, вітаємо. Розповідай.
Наталко, Андрію, вітаю. Із протестами та сутичками відбулися місцеві вибори у Косові. І міжнародна, міжнародна спільнота не забарилася із критикою. Кажуть, Косово не, не виправдало сподівань на проведення мирного та спокійного голосування.
Nord, because uh, as you've seen, they have uh, disrupted uh, otherwise very orderly run electoral process in the rest of Kosovo.
Ми засуджуємо насильницькі дії, які мали місце вчора в північній Мітровиці. Однак нині в Косово перебувають сто міжнародних спостерігачів, дев'яносто дев'ять, якщо бути точними.
Uh, but uh, at the moment, uh, we, uh, you know that we have an actual observation mission on the ground with almost one hundred.
Тож ми сподіваємося, вони представлять нам згодом більш детальну картину того, що насправді сталося під час виборів.
Виборів, тобто в неділю у Косові, передусім в його північній частині, де компактно проживають серби, просочилися численні прихильники ультраправих націоналістичних угруповань та активісти Демократичної партії Сербії. Вони розмістилися біля виборчих дільниць, поводилися агресивно та вигукували образи. Лайливі висловлювання дісталися як міжнародним спостерігачам, так і представникам Є С. У Мітровиці невідомі злочинці розгромили школу. В ній було розташовано шістнадцять виборчих дільниць. У будівлю увірвалися люди в масках. Вони розбили урни та кабінки для голосування. Спробували знищити бюлетені та розбили всі шибки у вікнах. У результаті нападу будівлю довелося закрити, а персонал, у тому числі спостерігачі, спостерігачів О Б С Є, евакуювати. Така поведінка не могла не викликати обурення серед місцевих сербів.
Коли я вчора побачила, що коїться, була трохи шокована. Я розуміла, що могли бути приклади агресивної поведінки, але ж не настільки. Особливо мене обурив той випадок у школі. Це ж просто вандалізм.
У ході першого туру місцевих виборів обрали десятеро мерів. Керівники ще двадцяти чотирьох муніципалітетів визначаться за підсумками другого туру. А результати голосування у північних районах через бойкот та насильство залишаються під питанням. Таке повідомляє Центр виборчком. За попередніми оцінками, на виборах лідирує Демократична ліга Косова, створена покійним косовським лідером Ібрагімом Руговою. Тоді як правляча Демократична партія Косова прем'єра Хашима Тачі опинилася на другому місці. На третю ж сходинку претендують Альянс за майбутнє Косова та радикальний рух самовизначення. Нагадаю, незалежність Косова визнали сто чотири держави. Україна до їх числа не входить. Між тим, нині там перебувають наші військовослужбовці під егідою сил НАТО.